Друзі, привіт! В цьому відео ми закріпимо результат з минулого відео. Як ви пам'ятаєте, в минулому відеозаписі ми створили рівень, перший рівень два D гри. І зараз ми зробимо його трішки цікавішим. Таким чином ми його анімуємо. Як це буде відбуватись? Вибираємо даний об'єкт. І в вкладці Animation нажимаємо Create. Вибираємо папку, де будемо зберігати, і називаємо її. В даному моменті ми нажимаємо тест. Далі, що ми робимо? Секунду, я бачу, тут зразу префаб. І так, ми нажимаємо на кнопку Play і міняємо позицію буквально на один, щоб закріпити фінальну точку нашого об'єкту. І е, у нас є строка, де у нас виділяються кадри. Вибираємо тридцятий кадр, наприклад, і слухаємо наш об'єкт. І тут є наш перший етап і вставляємо і переглядаємо на кнопку Play, що відбувається. Ми бачимо, нам трішки це зашвидко. Давайте ми виділимо повністю всю дорожку і розтягнемо по часовій стрілці дорожці. Тобто, ось так, я думаю, буде нормально. Давайте перевіряємо, що це. Так. І ми бачимо, платформа рухається. Так. І давайте продовжимо анімувати наші платформи. Таким чином виділяємо об'єкт, в аніматорі нажимаємо Create, називаємо і нажимаємо на кнопку Preview. Міняємо позицію буквально на одиничку, щоб закріпити наше положення. Ставимо тридцятий кадр і переносимо. Показуємо, як анімація буде. Ось так, спробуємо.
Копіюємо наше положення, ставимо на останнє і дивимося, що з цього вийшло. Так, знову ж таки, давайте виділимо цю анімацію і розтягнемо її по часу. Ще трішки. Думаю, добре. Давайте нажимаємо не прев'ю, збережемо і ми play. Подивимося, що з цього вийшло. І ми бачимо, що рухаються дві платформи. І перепливати по ним вже набагато складніше. І по такому прикладу ми працюємо зі всіма об'єктами і встановлюємо них анімацію. І таким чином наша гра стає більш динамічною і цікавішою, відповідно. Бо вже все рухається, нічого не стоїть, все живе. Також для цікавості гри ми можемо і задній фон також анімувати. Нажимаємо Preview, прикріпляємо позицію, ставимо тридцятий кадр і давайте її, ну, збільшимо. Однозначно. Дивимося, що з цього вийде. Розтягуємо. Ось так, я думаю, буде нормально. Перевіряємо. Ось так наша фауна на задньому фоні рухається і здається, немов її колише вітер. І так наша гра стає ще більш реалістичнішою. І як ви бачите, якщо анімувати кожен об'єкт, Гра стає динамічною, цікавішою для нашого гравця. Кожен об'єкт живий, рухається, вже є у нас якісь перешкоди. Вже нашому гравцю цікавіше, бо е, вже не так легко пройти цей рівень. І відповідно кожен об'єкт е, рухається, немов живий, і здається, немов е, є вітер, є якесь середовище, атмосфера. І це робить нашу гру більш е, цікавішою для ринку. Так, дякую за увагу.